Чому художник відтворив на темному тлі коня і козака Мамая?
Олександр Саєнко жив в страшний час.
Та звідтіля приїздили емісари, диктували, що і як робити.
Московські імперіалісти здійснювали супроти українців страшні репресії.
В тридцятих роках от був соцреалізм, художників починали переорієнтовувати на соціалістичні засади.
І в цей час залишатися українцем було вкрай небезпечно, але він ним залишався.
Творчість приказним порядком не зробиш. Вона виходила, звичайно, з того виховання, яке було запроваджено.
Особливо відчутний вплив Михайла Бойчука.
Саєнко, який спільно з Кричевським розробляв основи українського національного стилю.
Вони будували нове мистецтво.
Раптом тут, як зоря з неба, впала інша художня мова, інша стилістика.
То він відображав історію в своїх роботах, воно пов'язано з життям народу.
І це чаруючий світ якогось дивного, непостижимого відчуття.